Вас вітає українська редакція. В ефірі знову «Рідні обрії». Ми продовжуємо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Залишайтесь з нами. Величний ювілей величної поетеси – 150 років від дня народження Лесі Українки. Якщо Тараса називають батьком української літератури, то Лесю – її матір'ю. Людина неймовірного розуму. Свій перший твір Леся написала у 9 років і не про траву зелену та сонечко яскраве. Під впливом звістки про долю рідної тітки, яку було заслано в табори за участь у революційному русі, маленька Леся пише вірш «Надія». Хто була така Леся Українка? Людина сильна, з вільним характером, високоінтелектуальна, знала сім мов, читала європейську літературу в оригіналі, багато перекладала.
Їм добре так удвох, як нам з тобою прийде час розсипатись руїні.
Романс популярної групи «Бумбокс», зворушливі слова, чуттєва музика. Одиниці впізнають в композиції твір Лесі Українки «Плющ».
Леся Українка не повинна бути мідною фігурою на постаменті. Це жива людина, яка любила життя. Давайте не робити з класиків літератури і поезії ікон, але при цьому давайте пам'ятати їх.
Класики можуть бути сучасними, упевнений Андрій Хливнюк. Теми 150-річної давності актуальні й досі. Лесю Українку сьогодні можна знайти навіть в Інстаграмі. Вона, до речі, користується там популярністю. Акаунт створений кілька днів тому, а підписчиків вже більше 500. Якою була б Леся Українка сьогодні? У Бендерській українській гімназії впевнені, в 2021-му видатна письменниця виглядала б саме так.
Якби Леся Українка жила сьогодні, була би сильною жінкою, і її от такий от образ, він якраз би тільки це підкреслював.
Стріт-стайл – простий і одночасно стильний. Саме такою була і свого часу Леся Українка, вважають фахівці. І незважаючи на своє походження, вона виросла в сім'ї з достатком.
Вона не стільки визнавала своє маєтне походження, скільки була більш простою, лаконічною. Це проявлялося в неї у всьому. І в її стилі одягу, вона дуже скромно одягалася завжди, але її одяг завжди був по моді, по тогочасній. І, певно, це дуже хилило до неї людей, їх схиляло до неї, і вона ніколи не зрікалася простого люду. Вона завжди була зі всіма на рівні.
Її характер збігся зі стилем. Про неї говорять як про людину стриману, але унікальну, в першу чергу за її інтелектуальні здібності.
Вона і навчалася більше вдома із-за хвороби, і тому багато вона і читала, вона на фортепіано грала, в неї дуже великий хист був і талант до всього, це дитя індиго. Настільки вона і мов дуже багато знала. Завдяки тому, що вона така вільна і така характерна, вона і прославилася цим.
Мені подобається вірш «До мого фортепіано». Як відомо, вона хворіла на туберкульоз кістків, і вона не могла грати на фортепіано. Вона любила це, вміла, і фортепіано був її найкращий друг. І вона прощається зі своїм фортепіано. Це дуже сумно.
Леся Українка – письменник на всі часи. Її творчість зрозуміла через століття.
Леся Українка почала ж творити зовсім рано. Тобто ще з дитячих років була оточена такою атмосферою творчості, інтелігентності. Я так думаю, що було саме в цьому причина раннього розвитку її. І тому вірші Лесі Українки починають вивчати з початкової школи і продовжуючи протягом всього шкільного життя. Дітям більш вони зрозумілі, тому що вони теж знаходяться приблизно в цьому віці, а вже стаючи старшими, вони познають її як людину, вони переживають з нею її перші емоції, почуття, дружбу, кохання, тобто вони ростуть разом з нею, так само, як і росла Леся.
Сьогодні Леся Українка – національна гордість українського народу. Її люблять, шанують, на її честь називають вулиці, навчальні заклади.
Навіть гроші в Україні є 200 гривень, де зображення Лесі Українки. Також є планета, названа в честь Лесі Українки. Дерево, яке вона писала під ним вірша свого першого 9 років Надія, ясен. До сих пір він стоїть в місті як пам'ятник.
Увічнена пам'ять Лесі Українки і в Pridnestrov'ї. У Рибниці українська школа з гімназичними класами носить ім'я великої письменниці.
Серед учнів та педагогів було проведено анкетування, на честь якої великою людиною хотілося б назвати школу. Звичайно, була вибрана Леся Українка. За приклад було взято її мужність, прагнення до саморозвитку, талановитість.
Леся Українка така зрозуміла і близька всім. Їй хочеться співпереживати.
Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки.
Разом з нею радіти простим речам і міркувати про глибоке та важливе.
Навіщо здався плющ на самотині?
Багатство України дорожче за золото і валюту. Це про молодь. Саме їй присвячено 2021 рік в Придністров'ї. Підтримка молодих фахівців в пріоритеті держави. Освіта, культура, дозвілля, житло і, що важливо, робота. Можливо, не завжди високооплачувана, але до душі. Така, що не манить у світи і дає можливість реалізувати свої мрії на батьківщині, як у героїні нашого наступного сюжету Ірини Нежельської. Рідна мова та любов до дітей стали захоплюючою роботою, що дає крила.
Мені ця мова подобається.
Ірина Анатоліївна допомагає нам.
Наш вчитель, він дуже добрий.
Знайомтесь, учитель української мови та літератури Ірина Нежельська, точніше Ірина Анатоліївна для учнів і колег кадетського корпусу. Тут вона працює вже 3 роки. На питання, чому саме професія вчителя, без вагань відповідає.
Мені з дитинства якось подобалось перевіряти свої шкільні старі зошити. І я дивилася на своїх вчителів в школі і думала, мабуть, це складно. І мені захотілося спробувати як на собі. Ну і ось я стала вчителем української мови. В мене мама, тато розмовляли українською мовою, також бабусі, дідусі, тому я з дитинства, <laughs> можна сказати, що знаю українську мову.
З дитинства знає і плекає, закріпила знання у школі, а потім і у виші. Тепер вже викладає. Зі своїм першим класом почала працювати ще з університету.
Я дуже хвилювалася, тому що я не знала, як себе подати, чи будуть мене взагалі слухати, почують ли вони мене. Хвилювалася дуже. Пам'ятаю, то це був п'ятий клас, і вони всі були дуже раді, що до них прийшла молода вчителька.
Тепер не може надихатися своїми вихованцями.
Це творча робота, тому що ти щось, як можна, видумуєш щось нове, на тебе надходить якесь натхнення, і ти хочеш поділитися з цим з колегами своїми, з дітьми. Тобто, якщо в тебе щось там всередині горить, <laughs> можна так сказати, то ти хочеш цим поділитися.
Для того, чтобы стать педагогом, нужно им родиться.
Для того, щоб стати педагогом, потрібно ним народитися і любити свою професію. Потрібно любити дітей. Те, що Ірина Анатоліївна її проявляє. Вона любить дітей, а значить, вона знаходиться на своєму місці.
І хоча трудовий шлях тільки почався, Ірина і сама вважає, що на своєму місці. 2 роки тому стала другою мамою для 28 учнів і одразу завоювала їх серця, а потім і їхніх батьків.
Спочатку батьки були дуже здивовані тим, що в них в їх класі молодий такий спеціаліст, молодий вчитель, і вони сумнівалися, що я впораюсь. Але
От пройшло 2 роки, як вони реагують?
дуже добре.
Так, вони як і ми спілкуємося між собою, і коли якась потрібна допомога, то як ми йдемо одному одному на зустріч.
Йдуть на зустріч і досвідчені колеги, діляться життєвим і методичним досвідом. Ірина ж відповідає навзаєм.
Я завжди прислухаюся до своїх наставників, бо це дуже важливо, це безцінний такий досвід. І я дуже рада, що в мене попалися такі хороші колеги, наставники, які допомогли мені стати тим, ким я являюся зараз.
Любиш школу?
Да. Люблю.
Ірина Анатолівна збирається і далі розвиватися у своїй професії. У планах магістратура і не одна наукова праця, можливо, навіть свій підручник.
Я не збиралася ніколи від'їжджати із Pridnestrovie, ну, тому що, по-перше, я тут народилася, це мій дім, це моя батьківщина, тут в мене батьки. Ну і для молоді Pridnestrovie дає перспективу, це як безкоштовне навчання. Потім можна обрати професію, яка тобі подобається, і розвиватися. Місто змінюється в кращу сторону, воно постійно відновлюється, з'являються якісь нові пам'ятки, історичні пам'ятки в нас відновлюються. Тобто місто з кожним роком все краще і краще.
А ще доступне житло, медицина, грантова підтримка бізнесу. Турбота про молодь – не пусті слова, їй і 2021 присвячено, адже щаслива молодь – гарант щасливого майбутнього нашої держави.
Виховуючи дітей, як кажуть мудрі люди, батьки виховують майбутню історію країни, а значить і світу. А якими ми мріємо бачити своїх чад в майбутньому – щасливими, впевненими в собі, сміливими, активними, незалежними, самодостатніми, люблячими. Все це наші довгострокові цілі. Чи сприяє те, що ми робимо прямо зараз, тому, щоб дитина стала саме такою? Наша багатодітна мама Ірина Шевченко ділиться власним досвідом у рубриці «Діти в хаті».
Усі батьки хочуть, щоб їх дитина була насамперед щасливою, але день у день ми намагаємося зробити їх тільки слухняними. Ми радіємо, коли наші діти беззастережно роблять все, що їм скажемо, і не створюють нам незручностей. Тільки подумайте, день у день ми забуваємо про наші справжні цілі і рухаємося тільки до однієї – зробити дитину зручною, слухняною. Дивно, але добре виховані, слухняні діти роблять те, що від них хочуть батьки, навіть стають тими, ким їх хочуть бачити, але найчастіше ціною втрати почуття власного «я». Навряд чи вони стають від цього щасливішими. Як виховати дитину впевненою в собі, допомогти їй розвиватися і стати успішною? Ось 5 порад. Поїхали! Будьте щедрі на похвалу, але хваліть правильно. Ваш посил має бути про те, що дитина чудова, тому що вона – це вона, а не тому, що вона краща за інших.
По-друге, якщо дитина зробила щось не так, говоріть не про дитину, а про вчинок. Вчинок поганий, а дитина хороша. Ну, так вже сталося, але наступного разу будь уважнішим. Викиньте зі свого лексикону такі образливі слівця, як криворукий і безсоромний. Вони позбавляють дитину відчуття впевненості і внутрішньої безпеки. Третя порада: хваліть дитину не за результат, а за рішучість, сміливість і зусилля. За те, що вона не побоялася і виступила, випробувала себе в змаганні, доклала зусиль. Це навчить її підтримувати себе в майбутньому і, до речі, багато в чому буде сприяти успіху в дорослому житті. Диви, як гарно виходить. Ще трошечки. Давай, давай. Порада номер 4. Ніколи не порівнюйте вашу дитину ні з ким, навіть якщо порівняння на її користь. Дитина ризикує вирости людиною, що вічно зіставляє себе з іншими і буде страждати, що хтось кращий за неї. Замість порівняння варто показати дитині, в якому напрямку потрібно працювати над собою. Психологи радять уникати таких слів, як «твій брат» або «твоя сестра будують башточки краще». Правильніше сказати, якщо ти додаси зусиль, в тебе вийде дуже гарна башточка. П'яте і найголовніше, ви самі повинні бути впевнені в собі. Друзі, якщо ви впевнені в собі, ваші діти теж будуть впевненими. Це найважливіший аргумент для мами тат для того, щоб почати працювати над своєю самооцінкою. Ви здивуєтеся тим змінам, які відбудуться з вашими дітьми. Проводьте більше часу зі своїми дітьми і не тільки вдома, в кіно, на прогулянці або так, як сьогодні ми, у ігровому центрі «Лабіринт». Дітям тут завжди цікаво. І, звичайно, любіть своїх дітей, веселих і сумних, слухняних і бешкетних. Любіть їх за те, що вони – це вони, адже ніщо так не надихає на нові відкриття, перемоги, ніщо не додасть вашій дитині більше впевненості в собі, ніж щира батьківська любов.
Сьогодні в нашій програмі багато йдеться про рідну мову. І не дивно, адже українську лінгвісти світу вважають однією з наймилозвучніших, однією з найкращих для співу. Саме за таким критерієм оцінює поезії нашої наступної героїні Олени Гешко її син. Так і каже: якщо я можу проспівати твій вірш, мамо, значить, він написаний правильно.
Талановитий педагог, майстриня рукодільниця, поетеса, перекладач і невтомний літератор. Це все Олена Гешко. Хоч і народилася у самому серці Буковини у Чернівецькій області, вже 15 років своїм другим рідним містом вважає Тирасполь. Саме тут дитяче захоплення складати вірші стало справою життя.
Пишу переклади, беру участь у різних міжнародних конкурсах. Мені подобається писати, мені подобається спілкуватися з творчими людьми, і я думаю, що саме завдяки тому, що я займаюся ще чимось, а не тільки роботою, моє життя не є дуже одноманітним, сірим, буденним. Всі теми поруч. Ось чим живу, що думаю, з ким спілкуюся, та й пишу.
Вписувати своє ім'я в історію поезії Олена Василівна розпочала з народженням сина. Саме йому присвятила першу свою друковану збірку віршів «Дмитрикові стежини». Сьогодні Дмитрик і сам захоплюється написанням прози. Чимало його творів вже побачили світ. А поезію мами доволі часто декламує на різноманітних конкурсах та літературних вечорах.
Тож краю рідному в цей день ми всі співаємо пісень. І хоч яка пора на дворі, щасливі ми та вдячні долі.
Він найперший поціновувач моєї поезії. Йому першому я читаю свої твори, він їх оцінює, він їх слухає, і якщо вони йому подобаються, як він у мене каже: "Мама, якщо я можу поспівати твій вірш, значить, він написаний правильно". Він в мене трошечки музикант, ходить вчитися на гітару. Ось такі в нас справи. І, звичайно, першу свою книжку я написала для свого сина. І видала її в Києві. За цю книгу я отримала на фестивалі «Сузір'я духовності» в Києві у 2018 році перше місце.
А ще, окрім Дмитрика, каже Олена Василівна, в неї 119 дітей, її учнів. Олена Гешко – вчителька української мови столичної гуманітарно-математичної гімназії. Ось ця невелика класна кімната – цілий островок українства у центрі Тирасполя.
Мені не вистачає тут спілкування українською мовою, і тому я знаходжу це спілкування на просторах інтернету. Воно мені необхідне просто як повітря.
Плід творчих пошуків Олени Гешко та її однодумців, митців, як з України, так і з інших куточків світу, видання «Водограй мрій» та «Сонячне місто». Редактор-укладач цих цікавих ілюстрованих збірок Олена Василівна. Дистанційно з Тирасполя вона спілкується з цілою когортою митців, аби у черговий раз порадувати літературних пошановувачів новими творами.
Альманах «Сонячне місто» ми почали випускати, перший випуск у нас був у січні минулого року.
Звичайно, як завжди, перший номер, він завжди найважчий, тому що дуже важко людей вперше організувати, сказати їм, що це може бути для них цікавим, що їм це потрібне.
На сторінках видання разом з творами авторів з України, Росії, Білорусі та ще десятка країн творчі доробки і письменників Придністров'я. Свої поетичні скарбнички тут розкривають учні та колеги Олени Василівни.
Кожен випуск я подаю щось своє, щоб також показувати свою поезію і прозу, свої переклади. Ну і, звичайно, це не тільки дає мені можливість показати людям свою роботу, а ще й дає якийсь ось такий поштовх. Кожен раз хочеться написати щось нове, щоб не повторюватися, щоб не було якогось ось такого літературного застою.
Талант, помножений на працелюбність – це секрет успіху Олени Гешко. Її твори друкувалися у десятках видань, окремо вийшли трьома збірками. Її вірші перекладали російською і навіть англійською. Сама робить переклади з болгарської та білоруської. Мріє написати повість. У видавницькій справі допомагає Олені Василівні і чоловік. Саме він є автором комп'ютерних ілюстрацій до багатьох творів. Така підтримка потрібна як повітря, зізнається письменниця. Часу на все не вистачає, але це того варте.
Дуже багато людей згуртувалося навколо наших проєктів, людям подобається наша робота. Люди пишуть досить приємні відгуки. Я впевнена, що я роблю те, що потрібно. Я хочу залишити якийсь слід на землі після себе. Я хочу встигнути зробити щось корисне для людей, і щоб потім не жалкувати, що життя пройшло, а я нічого не зробила.
Вона з'єднує душі, гріє серце та тамує духовну спрагу. Її завжди в усіх світах духмяніє батьківщиною. Безцінне надбання тисячоліть, рідна мова, що передається із роду в рід, а з нею невід'ємно культура та традиції. А їх український народ шанує по-особливому. Вони головні на святковому масничному столі та на святвечір. Обов'язковими були на толоці, весіллі та хрестинах. А скільки їм у світі встановлено пам'ятників, все це про вареники. Вони магія, вони символ, вони традиція, без якої українська родина не родина. Українська традиційна етнічна страва. Вареники шанують, їх вихваляють і не уявляють без них святкового столу. Ця страва підкорює серця, а вірніше шлунок представників інших національностей.
Ukrainians calls vareniki only vareniki.
Не залишили байдужими вареники навіть колишнього президента США Білла Клінтона.
До речі, саме в Америці знаходиться найбільший у світі пам'ятник українському варенику. Тритонна скульптура висотою в 9 метрів є офіційним символом міста Глендон. Це осередок української діаспори. На рідній землі у рідного народу вареники завжди окраса недільного або святкового столу. От і Світлана, коли запрошує родичів у гості, готує традиційну страву за бабусиним рецептом.
Я прям чуть-чуть дрібочку солі, вбиваю яйце. Підливаю водичку тепленьку, не гарячу, не холодну, тепленьку, і починаю місити. Бабуся ще навчала, що коли місиш тісто, треба обов'язково його перехрестити, тобто, щоб воно було з Божою помощю, щоб все вийшло, щоб тісто було ніжне.
Світлана Мороз сама з України, до Pridnestrovie її привело кохання. Тут вийшла заміж, народила дітей, живе в Маяку і продовжує традиції свого народу. Викладає українську в школі, співає в ансамблі і об'єднала навколо себе таких же шанувальників рідної культури – справжніх українців. Збиратися на вареники – теж традиція придністровських українців.
Вареників дуже є багато начинок. От якщо посчитати, то ми насчитали до 27 начинок. І ще кожна область України має свої начинки. От я, наприклад, не представляю, як це можна варити вареники з вареною квасолею.
Ми завжди в неділю ліпили вареники. На святий вечір це обов'язково. Без вареників це не святий вечір. Ну, в неділю на вихідні також, як було закладено в мене в свідомості моїй, на свята, на святий вечір обов'язково. Так уже вийшла заміж, приїхала сюди в Pridnestrovie, так уже доля склалася. І ось у нас оця традиція такою і залишилася.
По трішечки треба ставити, тому що вони, буває, підтікають, і вареник може тоді розсердитись.
Стільки? Да.
Да.
Ось стільки десь?
Да. Дві-три штучки хорошо.
Да. І мукою, так?
Да, підсипати муки, щоб якщо там з'являється якась рідина, то воно забирає її. І вареник тоді не розварюється. І ще є така традиція, от ми знайшли, то що коли жінка буває довго не може родити, то вона повинна сидіти ліпити вареники, часто варити їх, тому що от коли наповнюється вареничок повненьким, він схож на вагітну жінку. І кажуть, що допомагає. По традиції України вареники повинні ліпити тільки жінки.
Майже з дитинства мені мама розповідала, як правильно їх ліпити, і я допомагала.
А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая.
Наші вареники зварилися. Тепер ми зарані зробила я таку подлівочку. Жарена цибулька на олії. Ось. До вареників з капустою, з картошкою. У нас люблять ось так, з цибулькою. Змастити їх. Так, вишні ми посипали цукром, щоб вони були солоденькі.
Першому на пробу вареники дають голові родини. Готують жінки, оцінюють чоловіки.
Сейчас попробуем. Так. Смачно варенички. Когда, допустим, мама, бабушка варила вареники, иначе были. Так как когда уже женился, то совсем другие украинские вареники.
Я вареники люблю з сметаною. І пам'ятаю, що бабуся вже перед тим, як сідали, починали їсти, вона завжди примовляла: вареники великомученики, велику муку терпіли, в окропі кипіли, сиром боки понапихані, маслом очі позаливані. Я вас, вареники, величаю і в сметанку мачаю. <laughs> От таке.
Чудова можливість продовжити свої рідні українські традиції, тому що в нас три офіційні мови, у нас дуже розвинена і культура, і освіта в Придністров'ї, і діти вивчають українську мову. І ми співаємо, ансамблі в нас є, де ми співаємо свої рідні українські пісні. Так що забути рідну мову в Придністров'ї – це просто неможливо. От через ці традиції, через вареники, які об'єднують всіх нас. Я вважаю, що ми в Придністров'ї як недалеко десь за кордоном, а тут можна розвивати і не забути своє.
На городі лобода, в хаті пустиня, на городі лобода, в хаті пустиня. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда я, господиня гарна я, правда, люди, правда я, господиня гарна я.
Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за 2 тижні, 13 березня у суботу. Дуже очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Особливо, якщо у вас є про що або про кого розповісти на всю республіку. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення.